Ця машина була татова, і е, тата вже немає, машина стояла, і вирішив, рішили, напевно, з сім'єю віддати на фронт. Просто, щоб хлопці якраз займають, добре, що попало в добрі руки. І бачу, що хлопці нормальні, толкові. Думаю, за тижні два-три, якщо все буде в порядку, машина вийде на фронт.
До мене звертаються дуже багато людей, які хочуть допомогти армії для того, щоб перемогти, і дають свій вклад, внесок. І ці площі, які в мене є, я не можу їх від початку війни застосовувати всі. Прийшла думка Четвертак Тетяни Олексіївни на рахунок залучення коледжів наших навчальних закладів, студентів і викладачів до роботи для допомоги військовослужбовцям нашої країни.
Я надзвичайно вдячна керівництву коледжу за те, що вони підтримали цей проект, тому що на сьогодні є велика потреба у ремонті авто, бракує людей, які б це робили. Цей коледж став першим у Тернопільській області, який долучився до цього проекту. Я думаю, що це буде позитивний приклад для інших технічних коледжів.
Ми навіть не задумуючись, прийняли цю пропозицію. Це є важливо, важливо як для Збройних сил, оскільки їм потрібна техніка, потрібен ремонт. Це важливо і для нашого закладу, оскільки виробничі можливості є, є можливість проводити ремонти. І коли привозять нові автомобілі, студенти мало не в чергу стають. Хочуть і армії допомогти, і заодно практикуватися, здобути практичні навички, навчитися.